Мої любі сонечки, коли ми думаємо, що ми пробуджені, ми ще не пробуджені. Ми пробуджені і пробуджуємося тоді, коли ми про це знаємо. Мої любі сонечки, пробудження – це болючий процес. Я більше скажу, це смерть вас як особистості. Це смерть, коли ти настільки приймаєш світло Творця і своїм серцем вибираєш Творця, що ти починаєш підійматись наверх, забирати увагу зовнішнього світу. Це роки життя, мої любі сонечки. Ти доходиш до різних стадій, потім з одної стадії до іншої. Але пробудження, дійсно, перший, скажімо, етап пробудження, саме мінімальний, це ти починаєш знати і бачити, хто ти є. Настільки, що тобі не треба ні в кого запитуватись про це. Ти бачиш реальність, ти в шоці. Я пам'ятаю, як я побачила, що я побудувала. Тобто я вже не бачила реальність, що я там в ній плаваю і вважаю себе людиною. Я побачила з тої позиції, ким ми є, з безкінечної душі я побачила ту чорну, сірий, такий жертвений всесвіт, який я побудувала. При тому, що я там <laughs> здавалась нормальною людиною, так як ми всі. Я побачила, наскільки глибоко я пішла в ілюзію і наскільки сильно я лишила себе справжню, ту, яку я пам'ятала трошечки з дитинства. І ти, я відчувала страшний розпач, відчуття провини, совісті, сльози, коли руйнуються твої ілюзії про те, що ти робив в цьому житті взагалі. Настільки руйнуються, що ви ніколи не забудете цього процесу, ви будете знати за цей процес, що він відбувається, що ви прямо зараз пробуджуєтесь. Тому процес пробудження – це не про медитацію, і високі стани, і радість, це інше. Це швидше всього таке вже замовлення, що ви готові туди підійматись, підготовка. Але ні в якому разі не про те, щоб пробудитись. І це прекрасно, мої любі сонечки, тому що ви будете бачити і знати, хто ви є. І ви зможете потім цю, скажімо, енергію чорну, сіру, оцю нелюбов швидесенько трансформувати і повернутися додому. Коли ви війдете в перший, скажімо так, етап пробудження, ваше лице буде сяяти. Ви будете інше настільки, що це будете не ви. І ви будете знати, що те життя, яке було до цього моменту, вас не було, і ви взагалі там не жили. І ви будете бачити зі сторони свої думки, своє минуле життя як гру, не як ви прям, а що ви взяли якісь певні ілюзії і пограли тимчасово в цю гру. Ви будете це знати. Ви будете бачити крізь ілюзію, ви будете бачити крізь матрицю і знати, хто ви є. Ваш зір буде дивитися кудись. І ви будете зразу бачити і знати, що це. І вам не треба буде там записувати нічого, тому що це ви будете прям знати. Ви будете жити все більше отут. І цей процес буде ще більше, глибше відкриватись. Це буде тільки початок вашого пробудження, коли ви побачите істину, від якої ви будете трошки в шоці, а потім, звісно, ви будете летіти ще сильніше, сильніше, сильніше і ближче додому. І цей дім війде в вас, мої любі сонечки. Цей процес пробудження запустить процес пробудження всього вашого оточення, всіх ваших аспектів. Дехто буде тікати, і не раз, і це нормально. І ваша швидкість настільки буде сильною і високо запускати ці процеси, що змінюватись обличчя будуть дуже швидко ваших знайомих, близьких, тому що не всі готові до переходу. Тільки ваші рідні, які прийшли з вами, самі близькі в це кармічне втілення, вони нікуди не втічуть, або тут, або на землі. Ой, перепрошую, після життя фізично вони все одно будуть підійматися. Тому що вони ваші більші аспекти, мої любі сонечки. Тому пробудження – це про те, щоб розбилися ілюзії, це дуже боляче, болить душа, змивається вся темрява потрошки з нас, і це дуже болючий процес. Але кращого процесу переродження і народження я не, не мала ніде. Це настільки прекрасно. Ти як виходиш оце з цього кокона чорного, так як ця лялечка так виходить е, після трансформації гусельня, так лялечка і метелик. Так само, ти, ти як народжуєшся, перероджуєшся звідти і потрошки вилітаєш, виходиш, як спочатку такий метелик мокренький, так? Але в якому дуже добре в серці. І потім цей метелик починає рости, наші янгельські тіла, наші архангельські, і ми летимо, летимо вверх. Як питаються мене, як це, як я написала, і що я переходжу в тіло п'ятого виміру в процесі, о, перепрошую, шостого вже. І питаю, а як це так може бути? Ми вас бачимо. Тому що ми через тіло, коли проявляємо, звісно, повне тіло цілісне шостого виміру, воно неможливо бути тут на землі, тому що ми тут заземляємося через нашу его-особистість. Але перехід в шостий і п'ятий вимір, вони в мене вже відбулися і відбуваються завдяки тому, що моє фізичне тіло, тут так я виходжу, як Боголюдина, я про це розказувала, тому що в нас може бути багато-багато вимірів. І коли ми досягаємо певних рівнів свідомості, в нас завантажуються певні, певні аспекти, кількість вона збільшується, збільшується, збільшується. Коли ця кількість світлових аспектів досягає вже там до ста, то ми возносимося, нас дійсно на землі вже тоді не буде. Тому це от самий справжній перехід в Боголюдину, мої любі сонечки. І дуже прекрасні слова були мені сказані вчора від людини, яка пробудилася і вже багато років біля мене.
І ця людина сказала, уже не людина, а Бога людина, сказала, що якби не те, що колись я передала як провідник, було б дуже важко в ці дні, коли ти пробуджуєшся. І рятувало саме те знання і мій досвід, який я розказую вже стільки років, мої любі сонечки. Про що мене дуже сильно порадувало, я щасливо відчула від того, що то зерно божественне, і мій приклад, він обов'язково вам пригодиться, коли ви війдете в цю стадію пробудження, коли вам буде боляче, коли будуть руйнуватись ваші ілюзії, ці практики, які я передаю вже стільки років, те знання, ви будете його згадувати, і це буде вам допомагати дуже сильно. І це для вас не буде вже проблемою, ви це обов'язково пройдете, мої любі сонечки. Ми разом це проходимо, навіть коли би це з вами не сталося. Тому, мої любі сонечки, я дуже дякую Богу, Богу, <laughs> дякую вам, мої любі. Саме більше радію за того, що все, що я вам передаю стільки років, воно однозначно у вас відкриється через п'ять, через дев'ять років, через десять. Це ще дуже швидко. Можливо, через рік. Все залежить від вас, як ви будете підійматись. Я побачу ті очі, які я вчора побачила, пробудженої душі, яка просто не та, взагалі не та людина, яку я знала. І я сказала цій людині, цьому вже божественному аспекту, дуже приємно познайомитись, тому що це вже зовсім і з днем народження, тому що це вже божественна душа вчитель, який вже ніхто не потрібен, навіть я як провідник. Тому що вона вже знані. І так важливо, дуже радію, що це мені пощастило з такими прекрасними душами бути тут, на землі, саме в цей час, в час божественного переходу. Люблю вас, мої любі сонечки, ваша Айа.